Просто погляньте, як багато залежить у світі від постачання аграрної продукції з України на глобальний ринок. Для суб'єктів агросектору в Україні, для бізнесменів і фермерів це бізнес. І це робота, це економіка. Але, як наслідок, це право на їжу. Право на їжу для сотень мільйонів людей в країнах Африки, Азії, Європи. Ми зараз направляємо агропродукцію в Ефіопію, в Сомалі, в Ємен, в Ліван та інші країни. І це реальний порятунок життів. Але як багато залежить від логістики. Коли Росія заблокувала наші морські порти, експорт скоротився в рази, бо зерно, соняшник, інша агросировина – це такий вантаж, логістику постачання якого дуже-дуже складно перебудувати. І великі обсяги можуть доставлятися зараз передусім морем. Треба більше інвестицій у розширення технологій експорту. Наприклад, ми готуємо будівництво трубопроводу з Польщею для експорту соняшникової олії. І це такий пілот. Це конкретний проєкт, який для нас економіка, а для глобального продовольчого ринку це елемент стабільності, це елемент безпеки. Інвестуючи в агропереробку в Україні і в будівництво сховищ для продовольства, можна не лише розширити логістичні можливості для постачання агропродукції, але й розширити номенклатуру товарів, які можуть постачатися. І чим більше доданої вартості виробляє Україна, тим більше доданої безпеки отримують люди світу.